Дитяче сито пізнання очей, любові, відношення, подобається, не подобається.
Так.
Ми, дорослі, точно такі ж діти. Нам теж щось подобається, щось
Дорослі діти.
Дорослі діти. Да, так.
не подобається, але ми, можливо, так відкрито не проявляємо. Ну, вже, мабуть, мудрість, там наша
Це так.
Мудрість уже.
хитрість, можливо,
Да.
Аллочка.
потрібність. От, але дорослі теж люблять оту щирість. Тому оце мета приносити комусь задоволення. Зрозуміло, це не може бути матеріальне задоволення, емоція. Емоція доброти. І воно так крок за кроком, крок за кроком, з відкриванням різних психологічних книжок, читання, ну, бібліотекарі не читати, ви ж розумієте такого.
А в дитинстві багато читала?
Завжди багато читала. Читання мінялося, але читала я завжди багато.
Давайте тоді такий рецепт успіху зробимо.
Тому
Тобто це любов до читання і любов до дітей.
Так. До дітей.